До нього долучається молодь з інших країн – Росія, Білорусь, Польща, Португалія, Італія, там, де багато українців. Ще я хочу сказати, що я дуже люблю ваше місто. Воно мені як друга батьківщина, адже мої батьки з тих місць. І я е, думаю, що Запоріжжя – це такий великий промисловий гігант з такою славетною історією, буде гордитися своїми переможцями, які отримають стипендію президента України. Я щиро вітаю фіналістів конкурсу, бажаю їм творчих наснаг, всього найкращого, а педагогам і батькам пишатися учнями своїх вихованців, вихованців, да. Всього найкращого.
Надія Всеволодівно, ми дякуємо і продовжуємо нагороджувати. Отже, першою запрошуємо Валентину Іванівну Рашевську-Скрипник, Запорізький національний університет. Ми щиро вітаємо вас, Валентино Іванівно, і вітаємо вашій особі Запорізький національний університет.